Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Амброз Бірс «Глечик сиропу». Похорон Сайласа Дімера, людини, знаної в селищі геть усім, зібрав велике велелюддя. Поховали небіжчика, як годиться. Дімер понад чверть століття тримав у містечку Гілбрук крамницю з дріб'язком, де й просиджував 6 днів на тиждень. Він не визнавав поважних причин, через які можна було б покинути свою крамницю. Вочевидь, і смерть не була такою причиною. Ця оповідь починається з дня смерті головного героя. Сайлас Дімер скінчився 16 липня 1863 року, а його тлінні останки віддали землю 2 днями пізніше. І, позаяк у селищі його знали геть усі, то похорон, за словами місцевої газети, привернув широку увагу. За звичаєм того часу труна стояла відкрита біля розверстої могили, а друзі й сусіди проходили повз, аби востаннє поглянути на лице покійного. І потім на очах у всіх тіло Сайласа Дімера віддали землі. У декого погляд затуманився, та загалом можна зазначити, що всіх формальностей щодо пошани та уваги до небіжчиків було дотримано. Сайлас був мертвіший за мертвого, і ніхто не зміг би вказати на бодай якусь необачність у дотриманні ритуалу, котра виправдала б його повстання з домовини. А втім, якщо свідчення бодай чогось варті, адже саме завдяки їм вдалося викоренити чаклунство в Салемі, він повстав. Забув сказати, що смерть і похорон Сайласа Дімера сталися в містечку Гілбрук, де він і прожив останні 30 років. Він був комерсантом, так називають крамарів на півдні нашої вільної країни, себто тримав крамничку, де продавав усілякий дріб'язок, яким зазвичай і торгують у подібних закладах. У чесності його, наскільки відомо, ніхто ніколи не сумнівався, і він мав загальну повагу. Якщо вже надто чіплятися, то дорікнути йому можна було хіба що за надмірну відданість справам. Утім, це йому за провину не ставили, хоча іншим за той самий гріх діставалося добряче. Річ у тім, що справа, якій з таким запалом віддавався Сайлас Дімер, була його власною, от і вся різниця. На похороні ніхто не зміг пригадати жодного дня, окрім неділь, коли б його не бачили в крамниці, і так усі 25 років від дня її відкриття. Він мав незламне здоров'я і знати нічого не бажав, окрім свого прилавка. Ніякою силою не можна було Сайласа від прилавка відірвати. Казали, що коли його одного разу викликали до окружного суду як свідка у важливій справі, а він не з'явився, адвокат мав нахабство клопотати про те, аби Сайласові винесли догану. Суд висловив адвокатові своє здивування з цього приводу. Здивування суду не зовсім те почуття, яке прагнуть викликати адвокати.
Клопотання хутко відкликали. Було досягнуто згоди з супротивною стороною щодо того, що сказав би Сайлас Дімер, якби був присутній на суді, і ці гіпотетичні свідчення супротивна сторона зуміла витлумачити на свою користь. Коротше кажучи, вважалося, що Сайлас Дімер був єдиною непорушною твердиною в усьому Гілбруку, і його переміщення в просторі могло б спричинити найсерйозніші потрясіння в суспільстві чи навіть катаклізми. Місіс Дімер із дорослими доньками займали поверх над крамницею, та всі знали, що Сайлас ніде, окрім як на кошеці за прилавком, не спить. Тут таки якось увечері з чистої випадковості і знайшли його вже при смерті. На ранок він віддав Богові душу, якраз перед тим, як настав час знімати віконниці. Помер він при тямі, хоча говорити вже не міг, і близькі вважали, що якби зі смертю на біду затяглося і відкриття крамниці довелося відкласти, він би дуже засмутився. Отаким був Сайлас Дімер. І настільки незмінними були все його життя і звички, що місцевий дотепник, він свого часу навіть до коледжу ходив, розчулився і подарував йому прізвисько Стовп, а в газеті, що вийшла по смерті старого, пояснив без жодної глузи, що Сайлас, мовляв, на день узяв відпустку. Втім, він узяв її більше, ніж на день, але, як свідчить літопис, менш ніж за місяць містер Дімер ясно дав зрозуміти, що ледарювати в могилі йому ніколи. Одним із найдостойніших громадян Гілбрука був банкір Алван Крід. Він мешкав у найкращому будинку, тримав власний виїзд, і всі до нього ставилися з пошаною.
Визнаючи користь мандрівок, він неодноразово бував у Бостоні і, кажуть, одного разу навіть дістався Нью-Йорка, хоча сам він скромно заперечував за собою цей видатний подвиг. Ось якою людиною був містер Крід. Ми про це згадуємо, просто щоб показати, наскільки він був освічений, якщо бодай зрідка долучався до столичної культури, і наскільки правдивий, якщо нічого подібного не було. Близько 10-ї години чарівного червневого вечора містер Крід зачинив за собою хвістку. Засипаною жорствою доріжкою, що біліла в місячному світлі, він пройшов до свого розкішного дому, ступив на ганок і, на мить завагавшись, всунув ключ у замкову щілину. Прочинивши двері, він побачив дружину, яка прямувала з вітальні до бібліотеки. Вона ніжно привіталася з ним і притримала двері, щоб йому було зручніше увійти. Та замість того, щоб увійти, він обернувся, здивовано дивлячись собі під ноги. «Що за чортівня?» – запитав він. «Де глечик?» «Який глечик, Алване?» – байдуже відгукнулася дружина. «Глечик кленового сиропу. Я приніс його з крамниці і поставив біля порога, щоб відчинити двері». «Якого? Ну-ну, Алване, будь ласка, не лайся», – урвала його дружина. Гілбрук, між іншим, не єдине місце в усьому цивілізованому світі, де не бажано згадувати всує ім'я ворога роду Руцького. Глечик кленового сиропу, який за сільською простотою найповажніший громадянин Гілбрука особисто приніс додому, цей самий глечик сиропу безслідно зник.
А ти певен, що купив його, Алване? Люба моя, ти що, гадаєш, що можна не помітити, несеш ти глечик чи ні? Я купив цей сироп у Дімера, коли проходив повз крамницю, і сам Дімер націдив мені його і позичив глечик. А я... Ця фраза лишилася незакінченою і донині. Містер Крід, хитаючись, увійшов до будинку, ввалився до вітальні й увесь тремтячи впав у крісло. Він раптом збагнув, що Сайлас Дімер ось уже 3 тижні як лежить у землі. Місіс Крід підійшла до чоловіка, дивлячись на нього з тривогою і подивом. «Заради Бога, скажи, що з тобою». Та позаяк Бог не мав жодного стосунку до того, що непокоїло містера Кріда, то він не почув благання дружини і не вважав за потрібне щось пояснювати. Він мовчки сидів і дивився в одну точку. Мовчанка тривала довго, уривана лише мірним цоканням годинника, який, здавалося, йшов повільніше, ніж зазвичай, милостиво даючи подружню час. «Ось що, Джейн, я, мабуть, збожеволів», – нерозбірливо й квапливо заговорив він. «Чого ж ти мені раніше про це не сказала? Адже були ж, напевно, якісь ознаки. А тепер це проявилося так явно, що я й сам помітив. Мені приверзлося, ніби я минав Дімерову крамницю. Вона була відчинена, і світло горіло. Примарилося, звісно, вона ж тепер завжди зачинена. А Дімер стояв за конторкою, біля прилавка. Господи, Джейн, я бачив його так само, як зараз тебе. Я згадав, що ти просила мене купити кленового сиропу. Зайшов до крамниці й купив дві кварти кленового сиропу в Сайласа Дімера, а він же помер, та проте націдив мені з бочки кленового сиропу і подав його в глечику. Він був, як завжди, похмурий, похмуріший, ніж зазвичай, але я не можу пригадати жодного його слова. Джейн, я бачив його, присягаюся Богом, бачив і навіть розмовляв із ним, і з покійником, тож я збожеволів, Джейн, точно збожеволів, а ти від мене приховувала. Настільки довга промова дала його дружині зібратися з думками. «Алване, присягаюся, я не помічала в тобі ані найменших ознак божевілля. Тобі, безперечно, щось привиділося, і не сумнівайся. А тож це просто жах якийсь. Ти цілком нормальний, просто перевтомився у себе в банку. І навіщо ти сьогодні залишився на правління? Ясно ж, людина занедужала. Я так і знала, що бути біді». Може, чоловікові і здалося, що це пророцтво дещо запізнилося, та він промовчав, оскільки був надто заклопотаний власним станом. «Безсумнівно», – сказав він, безглуздо переходячи на науковий жаргон. Це був суб'єктивний феномен. Явище привидів і навіть їхня матеріалізація – визнаний факт, але явище й матеріалізація глиняного глечика об'ємом у пів галона, предмета грубого кухонного начиння, видається малоймовірним. Коли він закінчив віщати, до кімнати вбігла їхня маленька донька в нічній сорочці. Кинувшись батькові на шию, вона сказала:
Татко, нечемний, що ж ти забув поцілувати мене на ніч? Ми чули, як ти прийшов і відчиняв хвіртку, і виглянули. Тату, до речі, Едді питає, чи можна йому взяти цей глечик, коли він буде порожній. Коли повний сенс цього питання дійшов до Алвана Кріда, він помітно здригнувся, бо дитина не могла чути ані слова з попередньої розмови. Духівник Сайласа Дімера визнав за благо ліквідувати його справу. Крамницю зачинили одразу ж по Сайласові смерті. Товари вивіз інший комерсант, який закупив їх оптом. У кімнатах на горі ніхто не жив, вдова й доньки покійного переїхали до іншого міста. Того ж вечора, одразу ж після пригоди з Алваном Крідом, якимось чином звістка про неї рознеслася по всьому місту. Навпроти крамниці зібрався натовп чоловіків, жінок і дітей. Тепер кожен знав, що це місце відвідує дух Сайласа Дімера, хоча багато хто вдавав, ніби цьому не вірить. Найнедовірливіші, вони ж і наймолодші, почали жбурляти каміння у фасад, єдину доступну частину будівлі, ретельно, втім, стежачи за тим, щоб не влучити у незачинені віконницями вікна. Скептицизм в озлобленість не переріс. Кілька сміливців усього лише перейшли через вулицю і стали голосно грюкати в двері. Дехто запалював сірники і, зазираючи у вікна, намагався розгледіти нутро крамниці. Дехто намагався привернути до себе увагу, вправляючись у дотепності, кричав, гукав і викликав привида позмагатися на випередки. Після того, як певний час минув марно і натовп почав розсмоктуватися, ті, що залишилися, помітили, що крамниця освітилася тьмяним жовтим світлом. Усі витівки одразу ж припинилися. Сміливці, що стояли біля вікон і дверей, кинулися на інший бік вулиці і загубилися в натовпі. Хлопчаки перестали жбурляти каміння. Усі збуджено перешіптовувалися. Скільки часу минуло відтоді, як з'явилося світло, ніхто не помітив, та воно робилося з кожною хвилиною все яскравішим, і невдовзі стало можна розгледіти все приміщення крамниці. За конторкою біля прилавка стояв Сайлас Дімер. На натовп це справило приголомшливе враження. Він почав швидко танути з обох кінців. Хтось тікав щодуху, хтось віддалявся з великою гідністю, час від часу озираючись. Зрештою, залишилося з 20 людей, переважно чоловіки. Вони стояли мовчки, як укопані, і, витріщивши очі, спостерігали за всім, що відбувалося. Привид не звертав на них ані найменшої уваги, з головою занурившись у свою бухгалтерію. Нарешті від натовпу відділилося троє чоловіків і, ніби їх водночас щось підштовхнуло, перейшли вулицю. Один із них, здоровенний парубійко, Зібрався був навалитися на двері плечем, як раптом вони відчинилися, вочевидь, самі по собі. Допитливі сміливці потяглися всередину, та не встигли вони переступити поріг, як глядачі, що тремтіли від побожного страху, побачили, що сміливці поводяться дуже дивно. Простягнувши руки, вони блукали крамницею, надштовхуючись на прилавок, на ящики й пакунки, що лежали на долівці, і одне на одного. Вони безладно блукали і, схоже, намагалися відшукати дорогу назад, однак марно, вихід вони знайти не могли. Привид Сайласа Дімера не виявляв до них ані найменшого інтересу, ніби його це зовсім не стосувалося. Чому раптом усі – чоловіки, жінки, діти, навіть собаки – водночас рвонули до дверей крамниці, ніхто потім не пам'ятав. У дверях виникла тиснява, кожен хотів бути першим, та врешті-решт вони вишукувалися в чергу і крок за кроком просувалися вперед. Завдяки якомусь духовному чи фізичному диву роззяви перетворилися на дійових осіб, глядачі стали учасниками вистави, сцену заполонила публіка. І все це відбувалося при яскравому світлі, на очах у єдиної людини, що залишилася на іншому боці вулиці, на очах у банкіра Алвана Кріда. Він ясно бачив усі дивацтва, що там творилися. Для тих же, хто перебував усередині, довкола панувала непроглядна темрява. Кожен, хто опинявся в крамниці, немов раптово втрачав зір і розум. Люди кружляли навмання, намагаючись пробитися назовні крізь натовп собі подібних. Вони метушилися, штовхалися ліктями, іноді навіть пускали в хід кулаки, падали, їх топтали ногами, а вони піднімалися і в свою чергу топтали інших. Вони хапали одне одного за одяг, за волосся і бороди, поводилися геть по-звірячому. Лунали лайки й прокльони, люди обсипали одне одного непристойною брутальністю. Коли Алван Крід побачив, що остання людина переступила поріг, ставши учасником цього кошмарного дійства, світло на сцені раптово згасло, і для Алвана Кріда все стало таким самим чорним, як і для тих, хто був усередині. Тоді він обернувся й пішов. На ранок новий натовп роззяв зібрався біля крамниці, частково він складався з тих, хто втік уночі, але при сонячному світлі знову осмілів, а частково з тих, хто з раннього ранку заробляє собі на хліб насушний. Крамниця була відчинена й порожня, але на долівці, стінах, меблях залишалися клапті одягу та жмутки волосся. Гілбрутське воїнство якимось чином вибралося назовні і розбрелося по домівках. Бійці заходилися гоїти рани. Кожен присягався, що всю ніч провів удома в ліжку. На запиленій конторці лежала рахівнича книга. Записи, зроблені Дімеровим почерком, закінчувалися 16 липня. Глечик сиропу, проданий Алвану Кріду, в ній не значився.
От і вся історія. Щоправда, коли пристрасті вляглися і розум знову посів свої невід'ємні права, мешканці Гілбрука визнали, що з огляду на чесний і мирний характер першої ж оборудки, здійсненої в новій іпостасі, Сайласові Дімеру, небіжчикові, цілком можна було дозволити й далі торгувати на старому місці і обійтися без вуличних безладів. До якої думки місцевий літописець, з чиїх неопублікованих праць ми й почерпнули ці факти, цілковито приєднується.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.